Вітаю на каналі. Зараз весна, достали свої електросамокати, велосипеди і таке інше. Перед покатушками бажано перевірити технічний стан наших залізних коней, як то кажуть, електричних залізних коней. Для цього я хочу зняти заднє колесо і перевірити стан підшипників задніх, бо вони вже трохи проїхали. Я хочу подивитися, в якому вони стані, чи є люфт, чи нема, чи цілі ці захисні, відбиваючі, пиловиштовхуючі, скажімо, захисні мембрани. А також, якщо вони більш-менш в гарному стані, також просто запресувати туди трохи літієвої смазки, змазати і зібрати заново колесо. Що ж, для цього ми спочатку за допомогою викрутки знімаємо захисні оці пластикові декоративні елементи, і потім беремо гайковий ключ, біту і викручуємо основні болти, які кріплять у нас колесо. Так, беремо викрутку, відкручуємо спочатку пластикові захисні декоративні елементи. Після того, як ми зняли захисні пластикові декоративні елементи, нам потрібно підібрати біту. Це маленька. О, це вона. І за допомогою біти і ключа або викрутки просто відкручуємо без особливих зусиль задні болти. У нас немає потреби знімати задній бризковик. Колесо зніметься і так, в принципі. Без зусиль знімаємо колесо, протираємо тряпочкою, щоб воно було більш-менш чистим. І будемо роздивлятися. Тут у нас, в принципі, все просто. По-перше, за допомогою біти і ключа ми перевірили затяжку, щоб у нас був добре затягнутий гальмівний диск. Тепер я роблю все це просто. Ось ця захисна мембрана, яка захищає наш підшипник від зовнішніх агресивних утворень, таких як пісок і волога, вона у нас гумова на металевій основі. Тобто ми можемо просто взяти, у мене є такий спеціальний тонкий ніж, зігнутий, для того, щоб оце все знімати. Отак просто потихеньку засовуємо ніж, і це все просто знімається.
В декількох містах отак от потрошку взяли, підтягнули і воно знялось. Ось дивіться. Навіть не потрібно знімати цю стопорну шайбу, яка у нас тут стоїть. Все, тепер беремо літієву змазку і запресовуємо туди у підшипник. Ось дивіться. Літієва змазка, у кого яка є, у мене Texaco Starplex. Ось, бачите, вона такого зеленого кольору. Небагато. Небагато туди отак от пальцем потихеньку запресували. Бачите? Ось, видно. Прокрутили, тому що якщо дуже багато ви сюди додасте змазки, воно під час центробіжної сили, коли буде повертатися отак от колесо з великою швидкістю, воно почне видавлювати змазку навіть через це ущільнююче кільце, розумієте? Також збираємо в зворотньому напрямку, одягаємо і просто пальцем отак раз. І це ущільнююче кільце спокійно стає на своє місце. Все, чудово. Люфту в підшипнику нема. Колесо обертається дуже плавно, накат повинен бути дуже гарний. Чудово. Тепер збираємо. Для того, щоб зібрати, бажано відпустити трохи у нас наше заднє гальмо. Для цього також беремо біту, беремо гайковий ключ і відпускаємо трос. Так. За допомогою пружини він відійшов. У нас збільшилось тут місце під гальмівний диск. Тепер ставимо колесо. Ставили. І тепер збираємо. Спочатку нам потрібно взяти наші болти. У когось є, до речі, рекомендую на заднє крило поставити додатково ось такі, хоча б захисні, хоча б з пластику вони продаються, є з металу продаються такі додаткові кріплення для заднього крила. Для того, бо заднє крило воно таке, ну, пластикове, доволі тонке. Якщо десь самокат піднімаєш у ліфті або щось, і воно доволі часто ламається заднє крило. Тобто за допомогою ось цих таких нехитрих кріплень ви просто закріплюєте задній бризковик. Наживляємо болти з обох сторін, беремо біту і те саме з іншої сторони. Не затискаємо до кінця, перевіряємо, щоб колесо у нас стояло більш-менш рівно, щоб не було вісімки отакої. Якщо потрібно, то просто ослабляємо трохи болти і регулюємо вперед або назад з однієї і з іншої сторони. Подивилися, що колесо більш-менш рівно, і можемо затискати. З однієї, з іншої сторони. Чудово. Підшипники ми не міняли, просто провели технічний огляд, додали змазки, почистили, і тепер він ще поїздить. Мабуть, тисячу чи дві, а може і 3000 кілометрів. Дуже на це сподіваюся. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, бувайте!